Його ж нервозність, вона ж передається частині населення. Наприклад, його електоральній групі. І ця електоральна група спочатку з переляку починає писати «Трамп, руки прочь від Зеленського». Потім хутко починає прибирати ці дописи, щось вони дотумкали, що це якась нездорова реакція. Вони самі починають підозрювати, що захищати в цій ситуації Зеленського собі на шкоду. Тобто люди починають розуміти, що Зеленський для українців не менше зло і не менша біда, ніж Путін. Звичайно, що Путін – це безальтернативне зло. Але ж Зеленський діє так, як союзник Путіна, а не союзник українського народу. От в чому проблема. І це проявляється все більше і більше. Якщо дійсно Келлог привіз проводки фінансові в крипті із 22-го року, до речі. Бо тоді, я пригадую, як в Штатах піднялася велика буча. От вони десь на осінь 22-го року зафіксували десь провисання 33 мільярдів гривень по Міноборони. Ми пригадуємо, що є такий Ситник, який був керівником НАБУ, і він зайнявся торгівлею, точніше закупівлею озброєнь, гроші взяв, нічого не поставив, ніхто цього не розслідує. І коли Банкова почала дуже старанно замилювати ці теми, американці тоді направили першу експертну групу, яка аналізувала, що тут діється. Справа тут в тому, що всі міжнародні проводки по закупівлі зброї американці, як правило, бачать. Тобто є, наприклад, Шведський інститут озброєнь, який також оцінює ринки, оцінює виробничі потужності, оцінює потужності, запаси складські, і робиться щорічний звіт по торгівлі озброєннями. Тому, цікаво. Зараз я думаю, що, до речі, сума, яка за 22-й рік наросла, більше, по-моєму, 54 чи 55 мільярдів, які не підтверджені поставки на цю суму. А за 23-й рік знову ж наросло, та й за 24-й, по-моєму, понаростало там всякої всячини. Так що тут питання, бо от мене дивує одна історія. Якщо такий чудік, як Такер Карлсон, розповідає, що Україна торгувала зброєю, продавала американське озброєння мексиканським наркокартелям. Так відкрийте справу кримінальну і викличте Такера Карлсона в якості свідка.
Можна дистанційно допитати його. Хтось пробував допитати. Це ж, по суті, медійне повідомлення. Це повідомлення про злочин. А що у нас? Яка реакція? Ну, чесно кажучи, це повідомлення Такера Карлсона, воно на грані психіатрії, тому що який дурень буде перти спочатку за 11 тисяч кілометрів зброю в Україну, а потім знову за 11 тисяч кілометрів назад повертати в Мексику. Якщо мексиканським наркокартелям треба зброя, вони спокійно завезуть з Сполучених Штатів без ніякої України. Тобто, але ж
<laughs> Навіщо їм Україна для цього? Я не можу зрозуміти.
мене дивує, що але ж Банкова на такі речі не реагує, а на вислів Трампа про вибори, так в них просто порох в дупі спалахнув і їх, як цей анекдот про ракетне паливо, коли бухали-бухали кум з кумом, потім кум дзвонить, каже: кумам, а що ми пили? Портвейн пили? Пили. А коньяк пили? Пили. А самогон пили? Пили. А ракетне пальне в 3-літровій баночці пили? Пили. Так, кум, не йди в туалет, бо я з Токіо тобі дзвоню. Так що оце, по-моєму, на Банковій випили ракетного палива дехто. І, ну,
Так в тому і справа, що, знаєте, от враження, перше враження, так вас вибори найбільше цікавлять? Чи що вас цікавить? Чи те, що американці можуть затримати нашу допомогу, заморозити цю допомогу, що вони вже роблять, розумієте?
так.
Це вас не цікавить, так?
Ні. Вони, так справа
А вас вибори цікавлять, відсотки вас цікавлять.
зараз.
Кому ви треба своїми виборами? Слухайте, ну всі ж уже давно зрозуміли, нема виборів. Вийди і скажи, виборів не буде.
Так справа в тому, що можна сказати так, що це викличе повагу у партнерів. Сказати, що я не чіпляюсь, я не піду на наступний термін. Я досижу. Ну, якщо оцінювати з точки зору Конституції, то президентом можна бути в Україні 2 терміни. Але 10 років. 10 років. Тоді Зеленський, якщо він йде на вибори, він не отримує повного терміну. А який сенс йти на вибори, щоб не просидіти повний термін?
То відмовся від наступних виборів, і ти викличеш величезну повагу у людей. І в тебе відкриються нові можливості. І замість виборів запропонуй партнерам нову коаліцію в парламенті з коаліційною угодою, де будуть чітко прописані всі моменти і зобов'язання цієї коаліції. Коаліція формує уряд народної довіри, технократичний, не з депутатів, не з представників фракцій. Фракції коаліції можуть вносити кандидатури на технократичних міністрів. Але нам треба, бо зараз все-таки Кабмін формується на політичній основі, тобто більшість формує і посади міністрів політичні. Але можна піти ад-хок на посади міністрів чисто технологічні. Але ж тут виникає, так би мовити, нове очковтирательство. В чому воно полягає? Будь-який технократ, який прийде після якогось зеленого жлобика на посаду, він зробить аудит міністерства. І офігеє від того, що вони там витворяли. Тобто цю всю потолоч, яка зараз числиться міністрами, доведеться просто пересадити поголовно. І що найважливіше, що кінці всі ведуть до тіньових офісів, які сидять на Банковій, які напряму зав'язані на Єрмака. Так от вчора в Києві, поки тут кіт Келлог, і всі розуміють, що Келлог поки в Києві, можна до когось достукатися. Вчора вперше в Києві була політична, справжня політична акція не в інтересах Банкової. Бо опозиція ж не проводила взагалі ніяких дій проти влади. Ніяких взагалі. Це влада влаштовувала проти Кличка постійні якісь кіпіжі під...
Гроші на ЗСУ, це ж по всіх містах фактично проводилося.
Так. Оце позорище.
Тобто забирається ПДФО, а потім виходять люди і кажуть, віддайте гроші на ЗСУ. Так віддали ж.
Так вони ж пограбували місцеве самоврядування, а потім ще вирішили зачмирити. І коли Кличко кинувся захищати мерів, яких вони почали переслідувати, садити, там, штрафувати і тому подібне, нас же, ну, кілька мерів ось по свіжих слідах в Немішаєво, у Скольому в Львівській області, в Дрогобичі. Тобто переслідування місцевого самоврядування не зупинялося ні на мить з моменту приходу Зеленського до влади. Але зараз, коли запахло вибори, на Банковій починають чухати потилиці і починають підозрювати, що а не райадміністрації організують виборчі кампанії, а місцеве самоврядування.
Територіальні, об'єднані територіальні громади будуть. Вони, до речі, там якісь...
Тобто спочатку нагадили,
Та. Ні, ну вони пограбували, оплювали.
а тепер повертаються, а доводиться сідати за один стіл.
Так. Це ж вони так хочуть, і оце їхня тактика з Залужним. Вони з моменту, коли зрозуміли, що Залужний популярніша особистість, ніж Зеленський, почали його обгажувати з голови до ніг, але разом з тим не відпускати від себе. Тобто видавати, вони одночасно обляпують його і видають за свій ресурс. Це наш ресурс. Ну, українці тут дуже чітко це прохавали і роз'єднали. А потім Зеленський, він же ще такий недорікує, що він сам роз'єднав себе із Залужним. І тепер от він ходить і думає, вони ж знову кілька разів підступали до Залужного, щоб якось його підсадити на голку Банкової. Ну, Залужний державний службовець, він посол, і він жодним чином на посаді державній не може займатися політикою. Він нею не займається. Він навіть в інформаційних всяких діях своїх він ніде не вивалюється. Тобто Залужний не демонструє якоїсь гри поза рамками Банкової.
Ну, для цього варто зараз подивитися, наприклад, є інтерв'ю, яке взяли журналісти видання НВ на форумі певному. По-моєму, пан Сич ставив запитання Валерію Залужному. Він дуже чітко, конкретно відповів на всі запитання. Ну, там більша частина стосувалася наших перспектив і того, як ми маємо воювати, але останнє запитання було поставлене стосовно виборів. Він сказав, умови потрібні для того, щоб проводити вибори. Про які вибори зараз може йти мова?
От, друже близнюче, так от питаннячко. А на Банковій то зрозуміли, що без досвіду і бачення війни Залужним хріноватенько у них. Хріноватенько.
Це при тому, що він визнає свої помилки і каже, я постійно вчуся, я навчаюся, мені цікаво, я хочу навчатися постійно.
Так.
Він про це постійно зазначає.
Так це радикально його відрізняє від Зеленського. Яку свою помилку колись визнав Зеленський? Зеленський – це Путін. Путін не визнає жодних помилок. В чому різниця між... Але ж НВ – це ж близька до банкової структури. І «Українська правда», хоч вони й беруть інтерв'ю часом Петра Побалансувати, так би мовити, ну, вдати, що вони незалежне медіа. Але суть то в іншому. Суть в тому, що Залужний мав би в силу компетенції і посади посла говорити про Британію і британсько-українські відносини. А що робить НВ на догоду Банковій? Витягує Залужного на розмову про війну. Так ви ж його рік тому самі відставили, тепер починаєте затикати свою голу, голу дупу його армійськими штанами. Та ні, вона у вас така розпухла, що армійські штани Залужного не налізуть, і ви так з голою дупою лишаєтеся тепер. Тому за цих обставин от я просто умліваю, так би мовити, від стилю Банкової, але зараз ще ж, по суті, пропущене європейське поле. Поки Зеленський там шастав по Сходу, у нас то є дуже чітке усвідомлення, що без Європи що Європа наш найнадійніший тил, найнадійніший союзник, найнадійніший ринок збуту, ну і пішло-поїхало. Так що нам чекати після хамства на адресу Трампа? Я вважаю, що від Зеленського ми найближчим часом отримаємо ще й хамство на адресу європейських лідерів. І Зеленський буде репетувати: не лізьте, не лізьте в Україну, ми самі все зробимо, або щось тому подібне. Вони завжди так поводяться. Вони завжди, тобто, чому я згадував це, ну, криворізьку юність? Бо щоб бути крутеликом серед, так би мовити, гопоти, треба першим наскакувати на найголовнішого противника або на найголовнішого конкурента. Ти першим наскочив, значить, ти крутий, ти крутіший, ніж він, або ти рівня тому великому Трампу. Ти на самого Трампа наскочив. Та Трампу вистачить отак щолбанчика, щоб тебе змести із політики і з історії. Ну от тепер очевидно, що Америка зробила свої висновки, розставила акценти і пояснила, так би мовити, скільки часу в політиці залишилось Зеленському. Він точно з переляку розверне свої оглоблі в бік Європи і почне хамити Європі.